Що в нас сьогодні буде на огляді? Ліхтарик з Аврори за триста гривень, мультифункціональний, цифрова індикація, швидка заміна акумулятора, можна на акумуляторах, на батарейках. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтеся, ми погнали до розпаковки, огляду і тесту. Вам цікаво? <laughs> Мені цікаво, погнали.
Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт A K B крапка com крапка U A. На цьому сайті ви зможете придбати любі акумулятори любих форматів та цінової категорії, також перепакувати свій електроінструмент та інші гаджети. Всі посилання в описі під відео.
Так, друзі, заходжу я час від часу в Aurora, дивлюся, які там є цікаві ліхтарики. Останнім часом не дуже завозять, все, що було, там якісь налобні полишалися. Оце якийсь новий завезли, не знаю. Взяв, думаю, гляну, що за ліхтарики, покажу вам, чи вартує його купляти, чи ні. Е, пишуть, що він там потужний, але давайте ми спочатку перейдемо по характеристиках. Ліхтарик ручний, акумуляторний, металевий, п'ять режимів. У нас е, артикул його десять, п'ятдесят сім, е, п'ятдесят сім. Ось так виглядає. Матеріал сплав алюмінію, стрічка, сто відсотків полієстер, нейлон. Коротше, тут дофіга читати. Далі має п'ять режимів, акумулятор ємністю тисяча двісті міліампер йде в комплекті. Роз'єм Type-C, що непогано, час зарядки три-чотири години, час світіння півтора-дві з половиною години. Ну, на цьому акумуляторі, звичайно. Добре, давайте ми його розпакуємо. Чек я зберіг. Покажу вам, скільки він, двісті дев'яносто дев'ять гривень, бачите, коштував є. Дивіться, як це все в нас виглядає. Ось такий ліхтарик. Ось так виглядає, досить габаритний, реально. Ось так він цікаво розмальований такими от смужками. Що це є? Це гумове чи ні? Та, така штука гумова, бачите. Можливо, і вечором світиться, я не знаю, не пробував. Е, тут також якась наклейка, є шнурочок повноцінний. Бачите, в нас регулювання кута розсіювання. Ось так, бачите, ось так. Ось такий світлодіод, така от лінза, досить товста. Ну, не знаю, що це в нас. Пластик чи це в нас скло? Пластик. Це в нас, друзі, пластик, звичайно, за триста гривень. Так він відкручується. З цієї сторони пружинка є, бачите? І з цієї сторони пружинка. Ну, тут магніта, звичайно, немає. Ну, досить габаритний, я вам скажу. Досить такий габаритний. Тут у нас цифрова е, індикація. Далі в комплекті ю ес бі Type-C. Ось такий от холдер. Холдер в нас на акумуляторі формату три А на три штучки. Раз, два, три штучки є. Акумулятор тисяча двісті міліампер, вісімнадцять шістсот п'ятдесят з пимпиком. То, походу, в нас так, але воно, <laughs> воно тут болтається. Добре, давайте ми це відкинемо. Поставимо сюди акумулятор. Тут сюди можна ставити навіть двадцять один сімсот, що непогано. Дивіться, я з собою взяв. Закидуєте, а ну пробуємо двадцять один сімсот. Не знаю, чи цей акумулятор у нас заряджений, але зараз воно покаже, скільки відсотках.
Давайте закрутимо. Є гумка, він, тобто вологозахищений якийсь там є. Ану, вмикаємо. Нічого собі, заряджений сто відсотків. Подивіться, як він світить, холодне світло, шість тисяч п'ятсот кельвінів. До речі, вони тут нічого не вказали. Яскравість в люмінах, скільки кельвінів і так далі. Просто оце, що ви бачите, пише і все. Ну, непогано світить, друзі, я вам скажу. Це в нас в точку. Ану, це який режим? Це вимкнути, ану ще раз. Включити, раз. Це, я так поняв, сімдесят п'ять чи п'ятдесят відсотків, це двадцять п'ять відсотків, моргання. СОС навіть є, нічого собі, і вимкнути. Ось так виглядає. І бачите, у нас тут роз'єм Type-C. Оця байда скоро роздовбеться. Ну, я не знаю, як в цьому ліхтарику, але в дешевих ліхтариках потім ця штука просто от від тут такого стукаєш, бачите, вона вже вилазить. Так що ось так. Але як він світить, мені дуже цікаво. Ми візьмемо е, люксметр і провіримо. І покажу, звичайно, на вулиці, на яку дальність він б'є і так далі. Так що, цей акумулятор, ну, блін, ну це... Він дуже легенький, тут, може, тисячу міліампер є від сили і все. Так що його можна зразу век, якщо ви хочете, щоб цей ліхтарик вас довго світив, це викидаєте, ставите нормальний, навіть вісімнадцять шістсот п'ятдесят, ставите сюди. А ну як воно тут у нас буде, мені дуже цікаво, на вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Оце во має погоду під, під двадцять один сімсот. Так, це під двадцять один сімсот залазить, щоб не болталося. А під вісімнадцять шістсот п'ятдесят, <laughs> ото воно так болтається. Ну от вставляємо. Ну, подивимося, як воно, чи буде триматись, чи ні. Ну, як вони зробили, я думаю, буде. Ну, тримається, друзі. Нормально. Вон тут п'ятдесят чотири відсотка. Показує в відсотках. Було б добре, як в брендах, тут би показувало, скільки люкс світить, там перший режим сто люкс, сто п'ятдесят чи скільки. Ну, тут все по бюджету. Бюджетний ліхтарик. Хотіли бюджетний? Ось вам бюджетний. Добре, ставлю я назад двадцять один сімсот. Цей акумулятор я кину на ємність, ми провіримо в дійсності, чи є тут тисяча двісті міліампер, ну буде десь дев'ятсот тисяч міліампер, а можливо і тисяча двісті, не знаю, но легенький дуже він. Ставимо двадцять один сімсот, можна навіть ось так ставити, бачите? Ось так ми вставляємо, воно дуже плотно засовується, і щоб не болталося. Та вона хоча в тому і болтається. Що він є, що нема оцього холдера. Це таке на батарейки, я думаю, рідко хто буде використовувати, хіба акумуляторні або нікель метал-гідридні можна ставити ось такий холдер. Ну, є, та й добре. Добре, ставимо сюди і беремо люксметр і приблизно подивимось, яка яскравість цього ліхтарика. Погнали. З самого початку хочу вам показати, що ці полосочки в нас світяться, вони флуоресцентні. Ось так, ось так це все виглядає. Добре, включаємо. Ну що я вам скажу, він досить яскравий. Що там нас показує? Відстань приблизно дев'яносто метрів, тисяча триста люкс, тисяча чотириста люкс, тисяча двісті в тому районі. Ну, непогано, друзі, непогано, досить яскраво. Ну, в точку і туди.
Виходить в нас, ну, тут на розсіяння вісімсот тисяч е, люкс. Ось так. Це в нас, я так поняв, сто відсотків. Коротше, на тисячу люменів, вісімсот тисяч люменів він світить. Прекрасно, добре. Ще один режим. Ось так розсіяння. Це в нас п'ятсот е, люкс. Наступний у нас виходить сто п'ятнадцять люкс. Десь приблизно там вісімдесят-дев'яносто люменів в тому районі. Якщо отак, це в нас прям точку ідентично показує в нас, у нас тисячу з чимось показує. тисячу дев'ятсот, тисячу е, люкс, це на відстані метр. Ну, прекрасно, друзі, я вам скажу, дішман, дішман триста гривень. Що мені одне не подобається, я вам зразу скажу, це то, що дуже великі габарити. Були б габарити трошки менші, це супер, реально. Давайте на сто відсотків подивимося, як яскравість падає. Ось так ми поставимо, щоб ви мали розуміння. Я отак потримаю хвилинку, тридцять секунд, і будемо бачити, чи скидує. Ну, акумулятор тут добрий, тут стоїть моліселчик двадцять один сімсот, високострумовий, до речі, я сюди поставив, так що він буде тримати? Ні. Ну, я думаю, за хвилину часу от він скине, сто відсотків. За хвилину часу скине. Давайте я отак поставлю, щоб ми мали розуміння. Ось так у нас ще показує тисячу сімсот. Ось так. тисячу шістсот. І будемо бачити, чи він скине. тисячу сімсот люкс. Пройшло півтори-дві хвилини часу. Дивіться, далі він не скидує, показує у нас вісімсот п'ятдесят, вісімсот шістдесят люкс. Якщо так, ну от сімсот, сімсот люкс, шістсот в тому районі, це як в нас другий режим, друзі. Це як другий режим. Давайте ми, я вам покажу. Виключимо. Перший це сто відсотків, півтора тисячі люкс. Ну, бачите, зараз е, люксметр, чи то в мене батарейка холодна була, не роздуплилась. Е, другий, оце такий як другий режим. Оце як другий режим, він скидує до другого режиму і так постійно буде світити. По акумуляторі вже, бачите, дев'яносто дев'ять відсотків. Ну, світить дуже яскраво, друзі, реально. Давайте ми ще е, провіримо, чи він заряджається е, від Power Delivery, Quick Charge, і тоді підемо на вулицю і глянемо на дальність, як він світить. Точка дуже прекрасна, реально. Отак ти можеш ти собі, наприклад, світити навіть на такому перед собою, це прекрасно. І я думаю, на двадцять один сімсот він так довго просвітить. Е, прикольно, реально прикольно. Добре, йдемо попробуємо, чи заряджається, як швидко він заряджається. Так що погнали.
Так, спочатку пробуємо Power Delivery. Поставив я рідний акумулятор. Вставляємо. Так, по Power Delivery заряджається. Ну, але два вата, друзі. п'ятдесят два відсотки. два вата це, блін, дуже мало. двісті п'ятдесят міліампер, ось такий от акумулятор двадцять один сімсот на чотири на п'ять тисяч міліампер, та воно буде заряджати вічність, реально. Але один великий плюс, що тут швидка заміна. Тобто ти взяв декілька акумуляторів, один поставив, світиш, другий заряджений, цей витягнув, поставив заряджений і далі собі користуєшся. Так, це великий плюс, що тут є швидка заміна і велика варіація, бачите, ось таких от холдерів і так далі. два вата маловато, так, ну і я думаю, Quick Charge два нуль три нуль ідентично буде заряджатися. Бачите, у нас тут відображається п'ятдесят два відсотка, двісті п'ятдесят міліампер. Ну це дуже слабо, друзі, дуже, дуже. Оце трошки мінус. Добре, йдемо на вулицю, подивимося, як він світить, погнали. Ну що, тепер головне, як він світить. Включаємо. Це сто відсотків, це в нас, по ходу, перший режим. Тепер кут розсіювання зробимо менший. На сто відсотків в мене ліхтарик заряджений, це акумулятори Молісели на чотири тисячі міліампер високострумові. Давайте звужимо. Ну, я вам можу точно сказати, що він на свої бабки, тобто б'є. Дивіться, до хати, ну ось так вам показати, він на хату б'є спокійно. Там сто сорок метрів, він б'є всіх п'ятсот, друзі. Реально, подивіться, отам стовп вище. Давайте я вам зближу трошки. Ось так. На свої триста гривень до стовба там десь пів кілометра, друзі. В тому районі. чотириста-триста метрів, навіть більше він б'є. Хочеш ширше, будь ласка, дивіться, яку він площу освічує. Зараз сніг. Ну, дуже яскраво світить. Півтора тисячі люменів тут сто відсотків є. Лінза і подивіться, який промінь. Хто скаже, що це з Аврори за триста гривень? В небо дивіться. Ось так. Просто нереально. Так, то який то в нас був режим? Саме максимальний, це мінімальний, навіть на мінімальному. Ще раз показую на хату, дивіться. <laughs> Там спокійно добиває сто сорок метрів. Це на середньому, на мінімуму також добиває. Ось так. Мені подобається, що є це регулювання, тобто ти можеш собі точку трошки меншу зробити, більшу. Давайте максимальний режим. Оце максимальний, меншу, більшу, що ти йдеш перед собою освічуєш. Ну, прекрасно світить, я здивований, чесно вам скажу. І ще раз повторюсь, на свої бабки. Так, це сто відсотків. На свої бабки він відпрацьовує. п'ятсот метрів, дивіться, аж туди на дерево я б'ю. Давайте я камеру поверну. Подивіться, отам по деревах, як він прекрасно світить. Ось туди, по березі. Ну просто прекрасно. Давайте ще камеру покручу вам. Дивіться. Це на сто відсотків, друзі.
Класно світить, я вам даю двісті відсотків. Давайте трошки збільшимо кут розсіяння, ось так навіть можна освічувати прекрасно. Туди, давайте покручу камеру ще туди. І вужчий. Ну, на дальність він б'є прекрасно, друзі. Дуже прекрасно. Ось там стовп, бачите? І навіть дальній оцей стовп він також добиває. Блін, я в шоці, <laughs> я в шоці, що вам сказати? Ну, звичайно, на акумуляторах двадцять один сімсот це прекрасно буде, прекрасно. Що мені, я і казав, мені габарити не подобаються. Бачите, він світиться вночі. Я вже вам показував, дивіться, подивіться, як він в небо б'є. Догори вам покажу, подивіться. Отак він в небо б'є. Ну, просто класно. Зараз нуль п'ять, так буде темніше, але він все рівно б'є, бачите? Ось так. Світить прекрасно. Ну, нуль п'ять, я вам скажу, воно трошки притемняє. В дійсності, от я вам включаю в нуль один камеру, ось так в дійсності є, тому що зараз все в снігу і видно добре. нуль п'ять трошки притемняє. Ну, дивіться, навіть перед собою ось такою я йду. От я вон тут розгорнув сніг себе. Ось де мій ставок, моя бесідка, сад мій. Показую. Дивіться, як він туди світить прекрасно. Давайте чуть вище вам піднімлю. Хочеш точково, будь ласка.
Дивіться, хотів я його розібрати, його фіг розбереш, тому що, походу, вони ось тут все вклеїли. Крутив я сюди, як ви бачите, я вже покоцав прямо ось такою жабкою, типу сантехнічною, ніяк не відкручується, тут не відкручується, тут не відкручується. Вони, походу, це вставили і тут просто заклеїли цю лінзу. Вона, походу, заклеєна. Не розбираєш, тільки розбирається ось тут. Показую вам. Бачите, тут не розбирається. Ось тут у нас стоїть тут гумочка, тобто вологозахист, і тут стоїть гумочка. І все. Щоб щось зремонтувати, туди долізти, ти не долізеш. Якщо долізеш, треба буде цю лінзу всю всколупувати. Коротше, то таке. Якщо вже згорів, то викидаєш. Далі, по акумуляторі. Давайте вилізло. Акумулятор у мене світло сіло, але я встиг записати розряд, тому що я пішов з майстерні, лишив на тесті, потім на світло вирубав. Ну, на розряд цей акумулятор видав сімсот вісімдесят три міліампери. Ну, він дуже легенький, немає тут тисячу двісті міліампер, ну вісімсот нехай буде максимум і все. Також давайте заміряємо споживання. Вже як перейдемось, то перейдемось по всьому, щоб ви мали розуміння, скільки споживає. Це в нас Молісели пе сорок два а. Бачите, на, на них я світив, він повністю заряджений. Вставляємо сюди, спробуємо заміряти споживання. Так, перший режим це в нас сто відсотків. Будемо бачити, прижимаємо сюди і прижимаємо сюди. Так, натискаємо перший режим. Щось воно неадекватно показує. Ось так, один і чотири, півтора ампера це сто відсотків споживає. Так, наступний. Споживає шістсот е, міліампер і ще один. Блін, чекайте.
Вирубай. Оце нема пам'яті режимів, це капець. Давайте ще раз. один і чотири. Півтора ампера споживає максимальний режим, потім падає до другого. Потім споживання шістсот п'ятдесят міліампер буде. Ну, можете порахувати, на цьому акумуляторі воно би там <laughs> світило годину з копійками і все. Наступний режим, блін, та чого ти вирубаєшся? О, наступний режим сто сорок міліампер, так буде довго світити, досить прекрасно світить. Моргання, я думаю, нікому не потрібно, там триста до чотириста міліампер. Коротше, максимальний режим півтора ампера, потім він, звичайно, скидує, я вже вам показував. Так що шістсот міліампер, оце во півтора години на цьому акумуляторі. Е, на цьому акумуляторі на максимальній яскравості, я думаю, він п'ять-шість годин просвітить, як пити дати. Друзі, це вам даю сто відсотків, тому що тут високострумові акумулятори, чотири двісті мілі, чотири тисячі міліампер, ось так, дев'яносто шість відсотків, ось так він просвітить. Тобто це турбо, але ви самі розумієте, за хвилину він падає. Він просвітить там п'ять-шість годин. На цьому, зараз, на цьому режимі це досить яскраво, просвітить там шість годин п'ять твердих. На такому акумуляторі на чотири поставити на п'ять тисяч міліампер, буде вам світити довше, що я вважаю непогано. Тепер в загальному підсумуємо. Сам ліхтарик, в принципі, непоганий. Мені не сподобалося, що ти не можеш його розібрати. Тобто обслужити, якщо щось там згоріло, якусь платку і так далі. Друге, це габарити. Як на мене, трошки габарити реально завеликі. Але в загальному, якщо прибрати ці мінуси, досить непоганий ліхтарик. Я вам скажу, зразу акумулятор викидуєте цей кудись, ставите нормальний двадцять один сімсот і собі користуєте. Тут зарядка двісті п'ятдесят міліампер, це ні про що. Реально, ось такі от мінуси. Скільки він прослужить, друзі, не знаю. Це під знаком питання, може на другий день вмерти, може комусь довго служити руками. То таке, як називається, кіт в мішку. Але цей кіт в мішку, ще раз повторюю, працює і можна ним користуватись. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою ось таку проведену роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео.